Для кого створюються захищені смартфони вартістю під $1000? Питання хороше, адже більшість із вас, я впевнений, купили б собі краще за ці гроші якийсь Samsung чи iPhone, на крайній випадок Xiaomi, вдягли б його в гарний захисний чохол, замість того, щоб купувати Ulefone за такі гроші. Але все ж таки є той прошарок людей, яким такі смартфони якраз таки й потрібні, тому що, як не крути, тут нормальна камера, тут класний дисплей і тут дійсно флагманська продуктивність. Ulefone Armor 29 Ultra на старті продажів на AliExpress пропонується за $820, а враховуючи мито, отримаємо 900 з копієчкою доларів. Посилання на AliExpress, кому цікаво, залишаю в описі.
Armor 29 Ultra – це один із найдорожчих захищених смартфонів, які я тримав в руках, і відчуття від його використання однозначно позитивні. Але є одне але: до таких смартфонів потрібно дорости. Мається на увазі, що я зі своїм рівнем доходу не дозволив би собі випустити його з рук на бетон чи навіть у воду. Але ж для цього він і створений. Ех, майже $1000. Але той, хто дозрів фінансово і морально до такого смартфону, отримає нереальний кайф. А я із радістю розповім вам, що ж вміє цей смартфон.
Цей смартфон побачив світ буквально через пару місяців після виходу Armor 28 Ultra. І, якщо чесно, відмінностей тут не так багато, а саме основне, процесор тут однаковий. Проте відмінності все ж є, тому давайте все наочно розповім.
Давайте коротко пробіжимось по комплектації, по дизайну смартфону і будемо переходити до найважливішого, до найцікавішого, до характеристик. Отже, по комплекту у нас абсолютна база для Ulefone. Це у нас конвертик, де є скріпочка для слоту для сім-карт, інструкція, а також скло. Далі чехол для самого смартфону, чехольчик транспортувальний, кабель, блок для заряджання і ще є отакий от ремінець. Це все цікаво, але зверніть увагу саме на блок. Він має 120 Вт потужності, і це дуже круто. Смартфон з акумулятором трошки більше 20 тисяч мАч заряджається менше ніж за 2 години. Як вам така швидкість? Ну і сам смартфон. Це один із найтовщих смартфонів, які я бачив. Товщина в нього 34 мм, вага під 700 грамів. І це великий громісткий смартфон, дійсно. Що є на корпусі? На корпусі є все те, що повинно бути у флагмана від Ulefone. Я маю на увазі U-Smart конектор, звичайно ж. Кнопка, яка налаштовується, відповідно, є у всіх. Роз'єм для навушників тут є, інфрачервоний порт тут є, кріплення для фірмового чохлу також є, він окремо докупляється, в комплекті немає його. Ось так виглядають кнопки для регулювання гучності, кнопка блокування, а також кнопка для роботи з камерою. І знизу у нас мікрофон, динамік Type-C. В принципі, тут все класично. Кріплення для ремінця ось тут знаходиться справа внизу. Якщо подивитись на борти, то вони, як завжди, в Ulefone присутні, вони випирають досить гарно. І якщо, наприклад, ви поклеїте сюди ще захисне скло, то вони майже зрівняються з склом. Користуватися буде комфортно.
Ну і задня панель. Так, саме задня панель відрізняє цей смартфон від Armor 28 Ultra, тому що там ліхтаря немає, тут ліхтар на 1000 люменів з'явився, а також синє і червоне світло також у нас з'явилось. Дизайн у цієї вставки трохи змінився, там не така сильно явно виражена була шестикутна форма, там трошки сплюснутіше воно було, а ось тут ну трохи помінялось, але так, щоб сильно щось змінилось, то напевно ні. Дуже схожий дизайн, як ви бачите, як 28, так і 29 Ulefone.
Давайте трохи поговоримо про ліхтар. І тут я вам маю зізнатись, що раніше я ніколи не тестував на вулиці саме ось такі лампи, бо думав, ну тут же розсіяне світло, це ж не ліхтар точковий, нащо його тестувати просто на вулиці? Це для кемпінгу, там, для палатки, для кімнати може. Але як же я здивувався, коли все-таки протестував його на вулиці і побачив, що оцю штуку реально можна як повноцінний ліхтар використовувати.
Якщо відійти на 5 метрів від стіни будинку, то яскравості вистачить, щоб повністю його освітити. Якщо ж використовувати цей ліхтар в палаці чи в кімнаті будинку, то максимальної яскравості в 1000 люмен буде за очі. Ви реально зможете бачити кожен куток кімнати. На вулиці ж світло дійсно розсіюється, але все одно на відстані до 5 метрів видно все непогано. Єдине, що таким світлом ви точно будете засліплювати тих, хто рухається назустріч. Ліхтар однозначно топ, в хазяйстві, як то кажуть, згодиться. Також є режим блимання червоно-синій, можна також вмикати лише один колір і звуковий супровід сирени.
Ну що ж, процесор Dimensity 9300+. Я б його насправді до сих пір в кінці 25-го року теж сміливо називав би флагманським, ну бо реально не існує таких додатків, які могли б його просадити. Ну ні. Важливо, що і пам'ять тут швидка сучасних стандартів, а це також бонус до швидкості роботи. Якщо вам такий смартфон великий, ви можете дивитись на версію Armor 28 Ultra, тому що там в два рази менший акумулятор, але і ліхтарика великого там немає. Коротше, давайте розбиратися з технічною частиною.
Якщо дивитись на характеристики на папері, цей смартфон — це просто монстр, адже процесор Dimensity 9300 забезпечує дійсно гарну продуктивність. Наприклад, в AnTuTu цей смартфон набирає, знаєте скільки? 2 мільйони і 100 тисяч балів. Ось дивіться, будь ласка, це реально флагманські показники 2024 року. Але що стосується тротлінгу, то тут питання є, як в 28-й ультрі, так і в 29-й. Дивіться, що ми маємо по тротлінгу. Це я робив буквально недавно, перед тим як знімати огляд. А ось, бачите, 16 хвилин всього-навсього. Тобто я дочекався, поки продуктивність впала до 60% і думаю, зайду відразу в гру, перевірю, чи сильно буде видно, що вона там почала якось тупити чи що, тому що смартфон був трошки теплий. І знаєте що? Ні, гра не тупила, вона запустилась швидко, вона гралась швидко. А ось так виглядав перший мій прогін. Тобто продуктивність сильно впала аж хвилин через 20 приблизно максимального навантаження. Тобто я думаю, що в реальних умовах використання ви навряд чи прям зможете його перегріти. Єдине, що якщо будете використовувати смартфон як навігатор, наприклад, в машині, на торпедо почепите, на нього буде ліпити сонце літом, тоді можливо так, можливо перегрів ви трошки зловите з часом. Але в звичайному використанні, ну навряд чи.
Тепер до безумовних плюсів. 16 ГБ оперативки стандарту LPDDR5X, 1 ТБ пам'яті стандарту UFS 4.1. Це класно, це топові характеристики, дійсно, які просто вражають. Смартфон працює на 15-му Android, але варто зазначити, що на момент кінця літа 2025 року 28 Ultra Ulefone також отримав уже 15-й Android, тобто тут паритет. В смартфоні у нас слот для сім-карт, який має окремо два роз'єми для сім-карт і один ще для картки пам'яті. Це часто також ми бачимо в Ulefone. Запис розмов в цьому смартфоні також присутній. NFC-модуль, ну, само собою, присутній. А ще тут Bluetooth 5.4, знову ж таки, дякуємо процесору за це. Wi-Fi 7, а також USB 3.2 Gen 2. Тобто всі новітні сучасні фішки, які є завдяки цьому процесору, в основному, вони є в цьому смартфоні. Але прикол в тому, що тут немає бездротової зарядки. А немає чому? А тому, що на її місці вліпили величезний ліхтар. Ось вам ще одна відмінність від 28-ї Ультри, де ліхтаря немає, але бездротова зарядка 50 ватна була. Щодо роботи системи, я думаю, тут все очевидно і дуже зрозуміло. Тут жодних проблем у вас не буде. Я за декілька тижнів користування цим смартфоном взагалі не бачив жодного фрізу. Все, що б я хотів, все робиться прям максимально швидко і максимально комфортно. До речі, щодо акумулятору, він став вдвічі більшим, 21 200 мАч, але якщо зайти на сайт виробника, то там вказано, що батарейка на 10 600 мАч, але вольтаж в неї більший в два рази, ніж зазвичай в батарейок смартфонів. Чесно вам скажу, я поки що не розібрався, що це таке, як це працює, але якщо подивитися на розміри цього смартфону, ну, я б сказав би так, що тут, можливо, і є батарейка на реальні 20 тисяч мАч. Я не знаю, як це працює, але працює. Смартфон дійсно гарно тримає акумулятор. Для мене його вистачає на 3 робочих дні активних. Ну, це активних, а YouTube я дивлюсь в день дуже багато і слухаю музику. Для інших же людей 4-5 днів автономності ось цей апарат видасть взагалі легко. Ось ми заходимо з вами в асфальт. Я хочу, щоб ви повністю подивилися шлях, як буде виглядати гра, як буде виглядати меню. Дивіться, заходимо в налаштування. Максимальне налаштування, до речі, тут доступно навіть framerate 90, це тільки в флагманах я таке бачу. Налаштування графіки всі на максимум стоять, як бачите. Так, заходимо в гру, а поки що декілька слів про дисплей. Ой, про динамік, вибачаюсь. Динамік тут один, як завжди в Юліфонів. І, якщо чесно, він мені взагалі не подобається. І з року в рік Ulefone не показують нам нормального рівня якості звуку. Ось тут один динамік, і грається він ну так собі. Але коли граєте в гру, ви його не закриваєте. Ось так. Але якщо граєте в навушниках, то закриваєте роз'єм для навушників знову ж таки. Тут якби дивіться, як вам зручно. І ось у нас вже запустилась гонка, максимальні, нагадую, налаштування графіки. І зрозуміло, що жодних фрізів ви тут не побачите, тому що смартфон, ну, він якби створений для ось таких от доволі потужних продуктивних завдань.
Дуже класна графіка, жодного фрізу немає, все плавненько, все красивенько. Я думаю, в цьому плані смартфон вам точно зайде.
Основний дисплей даного смартфону — це, звичайно ж, AMOLED-матриця. Причому додатковий дисплей тут також з AMOLED-матрицею. Прикольно, але загострювати увагу на ньому ми не будемо, я думаю, всім зрозуміло і так чому. Звичайна базова функціональність. Основний же дисплей точно такий самий, як в Armor 28 Ultra. І якщо на сайті виробника на Armor 28 Ultra написано, що скло тут Gorilla Glass Victus, то в даному смартфоні на офіційному сайті написано Gorilla Glass 3. Але мені здається, що це просто опечатка саме на цьому смартфоні. І, скоріш за все, скло тут таке ж саме Corning Gorilla Glass Victus. А це непогано.
Ну що ж, давайте про дисплей. Ось так написано на офіційному сайті 2200 ніт. Але це, відразу скажу, неправда. Коли я порівнював цей смартфон з одним із бюджетніших смартфонів на IPS-матриці, який скоро, до речі, порівняння буде на каналі, я побачив, що яскравість даного дисплею, вона не набагато насправді більша від тої IPS-матриці. Тобто тут і близько немає 2200 ніт в піку, тут навіть 1000 ніт навряд чи вона тут є. Ось так. Але я скажу так, що на максимальній яскравості, звичайно ж, цього смартфону вистачає для використання на вулиці, тут проблем точно немає. Що по характеристикам, якщо коротко, 6,7 дюймів, Full HD+ роздільна здатність, 120 Гц частота оновлення, Always On, до речі, тут є, Color Mode, можна трошки підкрутити кольори, це все, як завжди, в Ulefone все присутнє. Always On Display. Ось такі штукенці ви можете поставити собі, щоб світилися у вас ось так, я заблоковую. З'являється у нас на екранчику інформація, але вона дуже сильно жре акумулятор. Вона прям не їсть, а прям жре. Мені не подобається. Тому цю фішку я б собі не залишав саме на Ulefone. Сенсор максимально приємний, ледве торкаєшся до нього, він вже розуміє, що ти хочеш. Дуже приємний, дуже чутливий сенсор, тут питань немає. Щодо другого дисплейчику позаду, це AMOLED дисплей, він також приємно, м'ягенько так листається, все дуже класно працює, мені подобається, але функціональність, як ви розумієте, доволі невелика. Сенсу особливо з цього дисплею немає. Як на мене, краще б його тут не було на задній панелі. Якщо говоримо про налаштування заднього дисплею, вони, звичайно, є в меню. Заходимо в пункт міні-екран, тут ви і яскравість підсвічування можете вибирати, скільки хвилин чи секунд він буде світитись у вас. Ну і трошки інших налаштувань тут у нас є. Ну, вибір циферблату, звичайно, також присутній. Якщо ми говоримо про те, наскільки приємно дивитись відео на цьому смартфоні, я думаю, ви все бачите самі. Дивитись дуже приємно. Якість дисплею тут дійсно класна, кольоропередача навіть трошки перенасичена, як на мене. Але в цілому good. Дисплей хороший, мені подобається. Плюс тут захист Gorilla Glass Victus, що також немало важливо. Та й все. Гарний дисплей, що тут сказати.
Основний модуль камери має роздільну здатність 50 мегапікселів. Це доволі потужний однодюймовий повноцінний модуль від Sony IMX989. Ну, по міркам смартфонів, однодюймовий.
І якщо порівнювати його з конкурентами, то це дуже непоганий вибір виробника, тому що, наприклад, такий же модуль встановлювався на фотофлагман Xiaomi 13 Ultra. Завдяки потужному процесору цей смартфон вміє писати 8К відео, як всі сучасні флагмани. Але писати, звичайно ж, 8К я б вам не радив. А от 4К і нижче з цим смартфон справляється дійсно непогано.
Камери в Ulefone, само собою, непогані, це і так очевидно, тим більше за такі-то гроші. Але давайте трошки про деталі. По-перше, ви фото і відео тут можете знімати з увімкненим ось цим от величезним ліхтарем, а не зі спалахом. Як це зробити? Ось у нас для спалаху налаштування. І ось окремо для оцього от ліхтаря. Нажимаємо ОК, отримуємо можливість знімати фото і відео з цією штукенцією. В режимі відео, бачите, вона також присутня. Так, декілька слів по режимах. Нічна зйомка присутня у нас тут також. Камера використовується на 64 мегапікселі. Фото-відео можна знімати. Тепер, що стосується ширококутної зйомки, також присутня ця штука. Wide Angle у нас окремо ось в меню. 50 мегапікселів для цього використовується камера, і 50 мегапікселів це ось ця сама основна камера Sony IMX989. Режим більше також можете подивитись, тобто все як завжди в Ulefone, все по максимуму. Тепер давайте по факту, що ми бачимо в режимі відео. Ми можемо знімати 8К відео. Зараз поставимо, ось дивіться, всі доступні роздільні здатності 8К, 4К, Full HD та HD. 8К ми ставимо, тут не буде ні стабілізації, ні можливості вибрати, скільки кадрів на секунду знімати, але коли ставимо 4К, у нас з'являється вже стабілізація. Якщо ми стабілізацію вимикаємо, то з'являється можливість навіть 60 FPS поставити. Дивіться, як плавненько, бачите? 60 FPS 4К працює. Тепер ми ставимо Full HD, і тут ми можемо і стабілізацію підрубити, і 60 кадрів на секунду. О, тут уже все працює, але стабілізація тут ну реально доволі жорстко працює. Зараз в прикладах відео ви це все побачите. А, до речі, пару слів по звуку, ви його почуєте, але хочу сказати, що очікував трошки кращого запису звуку. Поки що захищені смартфони це ніяк не поборять. Дивимось приклади, вони дійсно непогані.
Так, стабілізація в Ulefone зазвичай дуже жорстка, і тут, я так розумію, вона така ж сама. Ну так. Так, ще трошки про стабілізацію. Знімання в сонячний день, але в холодку. Тут сонечка немає. Але світла вистачає. Так, швидкість фокусування. Рижий, рижий, рижий. Цей cat. Так, цей cat. І там cat. І тут cat. І тут cat.
Так, ну а запис відео в нічному режимі виглядає ось так.
Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Бездротову зарядку в смартфону забрали, але дали вдвічі більший акумулятор і яскравий ліхтар. От і вся різниця, по суті, між 28 і 29 ультрою. Обирати вам. Ось цей смартфон – це дійсно крутий гаджет, який показав всім своїм конкурентам, як потрібно робити. Ну дійсно, смартфонів конкурентів на такому процесорі та взагалі на процесорі 9000 серії на даний момент просто немає. А це, як я вважаю, просто шах і мат від Ulefone. Абсолютний флагман, захищений 25-го року Ulefone Armor 29 Ultra був перед вами, а ще в нього великий акумулятор. Дякую, що додивились. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, і бувайте!
Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.